Одночасно кілька кандидатів в депутати буквально місяць тому назад розпочали процедуру укладення договорів з агітаторами, які на платній основі, начебто згідно цих договорів, повинні за кандидата агітувати. Насправді ці мнимі угоди мають на меті банальний підкуп. І для того, щоб цей договір реалізувати, завтра біля виборчих дільниць буде можливість спостерігати скупчення так званих старших. Тому що саме вони повинні за списком пересвідчуватись в тому, що на виборчі дільниці приходять люди, які ці договори підписали. І тому місія номер один. Зовнішнє спостереження повинно фокусуватись на особах, які знаходяться в периметрі близького радіусу біля виборчих дільниць з паперовими списками, які з цими списками звіряють людей, що приходять на виборчі дільниці. Ви маєте повне право підійти до цих осіб і запитати, поцікавитись, що вони тут роблять. Цілком можливо, що на таких дільницях може проходити екзит-пол. Якщо люди вам відповідають, що вони проводять попереднє опитування голосуючих, ви повинні пересвідчитись, що у них є бейджі відповідних соціологічних служб, посвідчений мокрою печаткою, де вказано ім'я, прізвище і є фотокартка цієї особи. Обов'язково перепишіть ці дані, якщо люди зсилаються, що це екзит-пол. Якщо люди уникають відповіді, якщо вони не вказують, яка місія їх привела сюди, чому вони стоять списками, негайно звертайтесь до правоохоронних органів, а цих людей обов'язково фотографуйте, супроводжуйте їх активність відеозйомкою з мобільних телефонів, не давайте їм безперешкодно здійснювати діяльність по звірці людей, які приходять на виборчі дільниці із якимись своїми списками. Це позиція номер один. Позиція номер два. Коли люди гуртуються, коли збирається певна юрба біля виборчих дільниць, і дуже легко розпізнати, коли люди просто знайомі, ці прийшли голосувати, а ці вже проголосували і йдуть, це дуже легко вирізняється. Зазвичай такі натовпи, які збираються, це п'ять-сім до десяти осіб.
Їм призначають час, на коли треба прийти і проголосувати. Тому вони збираються. І зазвичай вони ніякого особливого оптимізму і позитиву не демонструють. Тому що ці люди вже розуміють, що вони займаються проституцією, вони продають свою честь за якісь гроші. І ну, вигляд у них відповідний. Людей, яких зараз будуть гвалтувати. Тому таких людей не дуже складно вирізнити. І тому зразу підходьте і починайте їх також фотографувати. Робіть це зухвало, робіть це нахабно, робіть це агресивно. Зазвичай таким чином ви просто можете людей розтікати, вони плюнуть і скажуть, та біс з ними ті триста гривень, щоб вони мене так потім ганьбили і позорили. І вони просто розходяться. Тому деморалізувати цих людей – це завдання номер два. Якщо ми бачимо, що збираються такі групки, які готують до заходу на дільницю. Позиція номер три. І закликайте спостерігачів пильно стежити біля кабінок. А ви знаєте, що кабінки обладнані е, практично прозорими такими шторками, і видно, що людина там робить, чи вона фотографує бюлетень, чи вона там копошиться і готує до вкидування кілька бюлетенів.
Вторую поставила сразу.
Тобто, в принципі, постійно повинно хтось чергувати біля кабінок і намагатися дивитися, що людина там по факту робить. Нема можливості побачити, за кого вона голосує, але що вона там робить, чи вона там е, з-під поли дістає е, бюлетені, чи вона там, не знаю, рукоблудством займається, все це можна побачити, грубо кажучи. І тому ви постійно повинні підпирати спостерігачів, щоб вони там не розслаблялися.
Да.
Я вас запевняю, в великих населених пунктах, таких як Вишгород, Славутич, таких як Буча, Боярка, ви знаєте, конфронтація між основними кандидатами, вона дуже-дуже висока. І ця напруга буде на самих дільницях. А от в місцях поменше, в селах, там, в принципі, люди один одного знають, і там, ви знаєте, буде такий розслабон. Тому я закликаю вас розуміти, що одне із завдань активістів Автомайдану – це заходити час від часу на дільниці і, м'яко кажучи, давати там всім підсрачники, щоб вони не розслаблялись, спостерігачі ходили, гавкали, щоб е, дільничі комісії працювали, е, вивчаючи уважно паспорти і документи, щоб обов'язково заповнювались всі контрольні талони, які відриваються від бюлетеня. Зазначу дуже важливу увагу вашу на тому, що самий простий спосіб вичислити, чи вкидалися бюлетені, чи не вкидалися, це коли зачиняється виборча дільниця, і ви повинні обов'язково це сказати всім спостерігачам на дільниці. Обов'язково, зазначте це також.
Не тільки підрахувати контрольні талони, а обов'язково пересвідчити, що вони від руки заповнені. Повторюсь, коли людина приходить на виборчу дільницю, її знаходять в списку, дістається бюлетень і до нього прикріплений контрольний талон. І от своєю рукою член виборчої дільниці цей контрольний талон заповнює. Цей контрольний талон відривається, а вам видають бюлетень. Так от, коли відбувається вкидування бюлетенів в урну, зразу в пачці цих контрольних талонів з'являються незаповнені талони, тому що їх ніколи просто фізично заповнювати. Вкидування завжди відбувається у змові з кимось з членів дільничих комісій, тому що людина йде, кидає двадцять бюлетенів в урну і двадцять контрольних талонів незаповнених тихенько передає члену виборчої дільниці. Майте це на увазі. Наголошуйте на тому, що в кінці голосування потрібно пересвідчити, що всі контрольні талони заповнені. Ось така система. Ви знаєте, друзі, у нас своя місія, у нас своя справа. Спостерігачі на дільницях, вони зранку приходять, вони пересвідчуються в тому, що скриньки опломбовані, що вони порожні, вони відкривають засідання, вони пересвідчуються в тому, що приміщення придатне для голосування, кабіни придатні для голосування. Потім вони переглядають список виборців, проводять стартове засідання дільничної виборчої комісії, затверджують перелік виборців. Ці всі функції будуть виконувати члени виборчих комісій і спостерігачі. Але наша місія – брати на себе ту ділянку роботи, яка ними не покривається. Це вулиця навколо виборчої дільниці. Повторюсь, саме там відбувається ключова фаза підготовки до фальсифікації. Вже на самій виборчій дільниці люди ні про що не домовляються, ніхто списки не звіряє, ніхто людей в шеренгу не шикує. Це все відбувається за межами, але це й не може відбуватись далеко, тому що ви знаєте наших лінивих людей. От тут виборча дільниця, так? А уявіть собі, що вони збираються біля хлібосолу, десять проплачених проституток, так, виборців. Так вони просто сюди не добредуть, розумієте? Вони просто розбредуться по дворах. Тому людей таких, е, їх зазвичай збирають десь за рогом, недалеко. І тому ваша місія, так, стоїть машина, написано сто фальсифікацій, але час від часу ви повинні знімати плакат, робити одне коло навколо кварталу, ну буквально це можна робити там раз в півгодини, раз в сорок хвилин. Або для того, щоб інший раз не чіпати машину, якщо ви в принципі вже пристрілялись, ваша рекогносцировка дає вам можливість розуміти, де є зручні місця для того, щоб такий злочин чинити, залишаєте цей е, Постер на лобовому шклі, а самі час від часу просто заходите і по цих закутках заглядаєте. Як тільки ви бачите якусь таку, знаєте, нездорову двіжуху, зразу починаєте це все фіксувати, фільмувати, зразу починаєте піднімати шум, гвалт, і таким чином ви просто людей розганяєте. Я вам ще раз повинен сказати, те, що час змінився, розуміють всі. І навіть ті, хто свою душу продав за триста гривень, ці люди до сьогоднішнього дня і до завтрашнього дня будуть вагатись. І коли вони прийдуть під дільницю і побачать, що стоять машини, сто фальсифікацій, люди ходять, вони просто забояться здійснювати свій злочинний намір. Ви можете стати і повинні стати останньою перешкодою для того, щоб фальсифікація була реалізована. Це коротко, але я вас запевняю, цього достатньо. На цьому потрібно сфокусуватись. Завтра, повторю, наша місія полягає в тому, щоб той намір, який закладався в рішення розігнати Верховну Раду і привести нових людей, людей, які ототожнюють нові зміни, новий час, нову якість нашого суспільства. Ми повинні забезпечити реалізацію цієї місії. Інакше ті колосальні кошти, які тратить держава на ці перевибори, ті колосальні жертви, які поніс наш народ, вони не будуть виправдані. Тепер все залежить від нас. Слава Україні!